Тільки поговоримо з Олегом Лісним, політичним аналітиком. Він із нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі Апостроф TV. Добрий день.
Добрий день.
Знаєте, ледь не щодня з'являються ось такі заяви, які коментують питання можливості проведення перемов. Володимир Зеленський згадує їх у своєму зведенні. Пєсков, рупор Кремля, ледь не щодня теж про них говорить. Антоніо Гутерріш відповідає. Чому постійно вспливає, скажімо так, в інформаційний простір розмови про перемовини? Хто є ініціатором цього питання?
Ну, українська сторона чітко в особі президента в недавньому інтерв'ю висловила своє бачення, коли можуть розпочатися переговори. Це дуже просто і зрозуміло для всіх сторін має бути, ті, які дивляться і там припускають, будуть вони чи не будуть. Російські війська мають вийти за межі українських кордонів, і тоді, можливо, будуть перемовини. Це українська позиція. Російська позиція: за будь-яких умов їм зараз треба цю процедуру запустити для того, щоб отримати перепочинок для своїх, скажімо, знекровлених військ, щоб вони могли перегрупуватися і далі продовжувати захоплювати територію. Тому Росія, як на мене, і не тільки як на мене, і багато аналітиків з цього приводу каже, має основну мету. Основна мета – це знищення України. Рано чи пізно. І вона грає в цю гру. Світ, який підштовхує нас до переговорів, і, наприклад, Гутерреш теж каже, це від двох сторін залежить. Це від однієї сторони залежить. Він же ж приїжджав сюди, з якої сторони по ньому ракети летіли? З української? Ні. З тієї, що й по всім нашим містам, по дамбам, по АЕС і так далі. Тому тут залежить все від позиції Заходу, який примусить Путіна піти на перемовини, які є, які будуть відповідати українським інтересам. Тому що українські інтереси в цій ситуації, вони відповідають цивілізаційним інтересам, тобто і того ж Заходу. Якщо, не дай Боже, там хтось на Заході вважає, що можна примусити Україну і в такий спосіб досягнути миру, то це, по-перше, українська сторона на це не піде, і Зеленський, і військове керівництво про це чітко говорить. Тому це буде крок до ще більшої війни. І те, що зараз дуже багато високопосадовців заговорили, які в тій чи іншій мірі були помічені в, ну, як мінімум, в лояльному ставленні або в нейтральному ставленні до Росії, це говорить про те, що росіяни запустили все, що можуть, всю свою агентуру, всі своїх агентів впливу, всіх, скажімо, людей, які просто є такими, знаєте, ну там, ну, корисними дурнями, як кажуть, так? І для Росії це дуже важливо. І ми бачимо, що з усіх боків до нас прилітають голуби миру в лапках, які хочуть нас всадити за стіл переговорів з Росією. Поки що це не виходить і не вийде, поки не будуть виконані умови української сторони.
От про голубів миру, от, зокрема, одним із таких є Ердоган, очільник Туреччини. Це Путін через нього намагається дотиснути Україну на перемови, чи Ердоган винятково тут якісь свої інтереси наздоганяє?
Ну, можливо, у Путіна є ілюзії з приводу того, що він дотискає Ердогана, але дотиснути Ердогана, ну, це не можна, тому що він грає в свою гру. Ердогану дуже зараз потрібно за наш рахунок отримати лаври миротворця. В нього вийшло трохи з зерновою угодою, і тепер він хоче сидіти. Його мало цікавлять дійсні наші інтереси, чим це нам загрожує. Йому повинна тактична перемога зараз. Що от він ні у кого не виходить, в Сполучені Штатів не виходить, в ООН не виходить, в НАТО не виходить, а в нього вийшло. Ні, я його повинен заспокоїти, в нього теж не вийде.
А що ці лаври миротворця дають от у практичному вимірі?
Ну, по-перше, він все одно напередодні виборів знаходиться. Ну, вони не в цьому році, але в наступному. В країні все не дуже гарно. Тому лідери такого типу продають іноді перемоги, які знаходяться за межами. Зрозуміло, що якщо ця перемога умовно станеться зараз, то він не зможе її капіталізувати, наприклад, перед самими виборами. Тому на нинішній момент йому важливіше якісь економічні сенси, тому що він на Росії заробляє, на Україні заробляє. Тобто тут і економічна складова теж присутня. А і з іншого боку, іміджевий момент показати всьому світу, що він є лідер, до якого прислухаються, лідер, який може зупиняти війни. Амбіції теж не можна відкидати.
Певна близькість Ердогана до Путіна, от, зокрема, на Шостці, якщо не помиляюся, було відео, що він вів під руку кремлівського диктатора. Це бажання заробити чи якісь ідеологічні мотиви?
Я там не сказав, що там близькість. Якщо ми згадаємо ту фотографію, де він сидить як батько перед дітьми різного віку, і на дивані сидять от три хлопчика, які просто заглядають йому в очі. Ердоган там, знаєте, в мене складалося враження, що там дві людини вели себе як господарі світу. Це лідер Китаю і Ердоган. Лідер Китаю взагалі показав, що йому там не зовсім не завжди цікаво з усіма говорити. Він сказав те, що хотів, і нам самоусунувся від цієї компанії. А Ердоган там вів себе як ментор, щось їх смішив, щось їм там розповідав, але вів себе як господар, що не можна сказати про Путіна і деяких інших лідерів, таких от, як в тому числі і Лукашенко. Вони нижче сиділи, Вони вели себе досить неякісно. І ми повинні згадати, що Путіна там знов принизили, знов запізнилися на його зустріч. Тобто Ердоган там вів себе як господар, Путін вів себе як гість, якого, в принципі, позвали, тому що було, ну, знаєте, ну, завжди кликали і зараз покличемо. Але це вже не той Путін, який був раніше, і ставлення до нього. Тут, знаєте, мені здається, навпаки, не Ердоган, завдяки того, що він під ручку тяг цього дідугана, щось набирав, якісь бали. Скоріше, Путін набирав бали, що він, бачите, його, ну, рукопожатний ще. Тобто те, що його тягли під руку, ну, це вже питання до лікарів або до якогось іншого його стану на той момент.
Про це.